Прогноз на двадцять четверте січня, п'ятниця. Тримайте язик за зубами. Перед тим, як щось сьогодні сказати, потрібно подумати тричі. Розкриття таємниць та неочікувані таємні дії. Хтось буде на тихо слідкувати, а хтось буде активно когось виводити на правду. Тому, якщо вам є що приховувати, сьогодні треба залягти на дно, бо вас можуть спалити. Якщо ви в стосунках, то день може підняти питання довіри та взаєморозуміння, а чоловіки можуть зустрітися з незвичайною жінкою. На роботі інтуїція стане вашим найкращим порадником. Якщо відчуваєте, що час залишити найману працю і почати власну справу, це знак. Прислухайтесь до своїх бажань і сміливо прокладайте новий шлях. Важливо уникати поспішних рішень, обмірковуйте все ретельно, радьтесь з тими, кому довіряєте. День ідеально підходить для ретриту, йоги чи медитації, прогулянки на природі, спілкування з тваринами, відвідування зоопарку, плітки та жіноча компанія, вивчення езотерики та отримання таємних знань, зустріч з відьмою або травницею, волонтерські ініціативи та донати. В негативі дня будьте обережними в стосунках, можливо, обман або складнощі через інших жінок, мами, сестри, подруги або коханки. Також цей день не підходить для процедур краси, шопінгу чи великих покупок. І головне, не зациклюйтесь на своїй зовнішності. Ви сьогодні собі можете не подобатись, але пам'ятайте, завтра вже все буде набагато краще. Стиль сьогодні має бути легким, вільним і трохи авантюрним. Обирайте одяг, який підкреслить вашу рухливість і відкритість до нового. Вільні сукні, светри оверсайз, штани карго чи джинси прямого крою. Кольори яскраві і оптимістичні: фіолетовий, бірюзовий, синій, помаранчевий, гірчичний, рожевий, зелений та червоний. Обирайте аксесуари, які підкреслять вашу свободу і впевненість. Лаконічні шкіряні ремені, стильні рюкзаки, витончені годинники або окуляри з виразною оправою. Додайте сережки кільця, каблучки з гладким дизайном чи мінімалістичні колони. Важливо, щоб аксесуари були зручними та універсальними і відповідали вашому прагненню до рухів та нових відкриттів. І я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня!